Затримання Кудрицького це стало одночасно там пострілами в дві ноги, в дві руки для команди Зеленського. Ну, називається це, не могли <laughs> обрати більш популярну на Заході фігуру. Да? <laughs> Вирішили влупити в той, який з усіма банкірами на короткій ноги і так далі. Ну, от обрали на свою голову. Конкретно зараз Кудрицький для команди президента, ну, це просто бізнесмен. Ну, ніхто і зовуть ніяк, за великим рахунком. Він уже, умовно кажучи, вже рік там десь займався собі бізнесом, там, з Фіалою в тому числі. Звісно, це токсично, але це не смертельно для офісу. Ну, навіть якщо Кудрицький там з кимось в якихось контактах з європейцями і так далі. Але він вже не приймає рішень, уже все, підпис десь в інших руках. Але от тут питання з іншими руками яке? Багато років, умовно кажучи, команда Германа Галущенка намагалась встановити контроль над всіма закоулками в енергетичній сфері. І от Укренерго було от фактично, ну, вже останнім таким островом, де крутились шалені гроші, але недоступні для команди Галущенка. Ці шалені гроші давали, причому міжнародні світові структури, ну, є, там Європейський банк розвитку реконструкції, Світовий банк, ну, тобто там так прострілювалось все, ну, і настільки не боялись давати людям в Укренерго ці кредити, міжнародники, що, ну, у мене таке склалось враження, що за довгі роки там вже звикли, що Укренерго, ну неможливо, принаймні, історія, як в Енергоатомі, да, коли ти, знаєш, так от мільярд засунув, типу, а здачі 5 копійок якийсь, ще й руку встигне віддернуть, там так швидко все попиляють. От, і от коли Кудрицького, власне, вичавили звідти, ну там же залишилась просто команда в Укренерго, яка багато ж років працювала, да, і встановлювала це правила. І, умовно кажучи, не один Кудрицький то носій цих правил, там насправді екосистема ціла сформована, там багато людей цим займаються. От, а решта людей, от вже його рік немає, і от ми досить регулярно аналізуємо кошториси, та, от Укренерго, ну от останній раз я влітку зазирав, прям порівняння таке лобове зробив з Енергоатомом, тобто там вже в Укренерго встигли змінитись люди, там Брехт покерував, потім Зайченко став керівником, і от вже при Зайченку я от порівнював кошториси, ну реально продовжує бути вдвічі дешевше, ніж в Енергоатомі. Просто тупі будматеріали. Ну це, знаєш, що там не те, що там якісь ексклюзивні там рухи руками, там строїтелі роблять, знаєш, що там підтанцьовують і тому дорожче. Ні, ну умовно кажучи, ті самі провода, стовби, проча історія енергетична. От, а якщо, ну, ти не впливаєш на, значить, на цих людей, вже Кудрицького, то як на них вплинути, на всіх? Щоб всіх арештувати? Ну, воно так не вийде, да? <laughs> Хто тоді працювати буде? Та зрештою, і за що ти от всім викотиш? Ну, вже ж була історія, да? 80 обшуків детективів НАБУ, а з них тільки 2 до арешту довели. Ну, тобто, виходить, що понад 70 обшуків таке, ото, Рукожопи щось зліпили, да? От, типу. Тому в Укренерго це неможливо, і тому мені, от це моя гіпотеза, що вони вирішили влупити по Кудрицькому як по символу реформ, щоб просто решта злякались. От, умовно, десь приблизно та сама, як з детективами НАБУ, ті, що зараз в СІЗО у СБУ сидять. Що будемо довбати цих уже до упора, ну, щоб так страшно було, щоб, можливо, решта налякається. Звісно, от я в НАБУ там говорив з хлопцями, вони кажуть, що виявилося, що є й такі, які, ну, скажімо так, побачили, що чревато. Слава Богу, що це далеко навіть не більшість в НАБУ, ну, так от прийняла до серця історію з цим, не знаю, нападом, агресією, ну, застінками для цих двох детективів по справі Міндіча. Але більшість продовжила свою роботу. Ну, і як ми бачимо зараз, я просто розумію, як там справи кудись щось напрямляються, та, і <laughs> НАБУ йде вперед до мети без оцих саплей і так далі. Але це ж не означає, що Галущенко не міг, типу, так чи що, якщо це можна, якщо от на справі НАБУ, умовно кажучи, в команді Зеленського легалізували інструмент от такого кримінального тиску, то так а чому ми не можемо, да? Тільки він пішов не по СБУ, не по лінії СБУ, а по лінії ДБР. Да? З ДБР, я так розумію, у нього контакти простіші, там дружина керівника ДБР працює в одному з державних структур в команди Галущенка, тому там є якісь такі приязні товариські стосунки. Ну і, безумовно, я розумію, що такого рівня скандал міг бути тільки з дозволу, знову ж таки, керівництва Офісу президента, бо затримання Галущенка це відразу знову... Ой, Галущенка, господі, я вже заговорююсь.
<laughs> Дивись,
Випереджаю, да?
твої слова.
Да, затримання Кудрицького це стало одночасно там пострілами в дві ноги, в дві руки для команди Зеленського. Ну, називається, не могли <laughs> обрати більш популярну на Заході фігуру. Да? <laughs> Вирішили влупити в той, який з усіма банкірами на короткій ноги і так далі. Ну, от обрали на свою голову. От, але ж я кажу, це для мене просто як прояв того, що не найрозумніші люди є найагресивнішими. Бо чому? Бо можуть. Ну, от, і тому, на жаль, ця дозволеність, да, от, такого, цей зсув норми в недемократичні, в такі, ну, в корупційні, малоросійські, автократичні якісь історії, ну, воно вже відбувається. І от у той, у кого, ну, скажімо так, менше совісті і більше агресії, ну, то і біжить от куди далі. Та? От у мене, здається, така історія, що Галущенко хотів би добити оці саму атмосферу в Укренерго оцього супротиву. Ну, щоб просто мовчки взяли і погодились, ото кошториси вже нормальні малювати, щоб не було ото більмо на глазу, да, от, щоб енергоатомні ці кошториси не випирали на їхньому фоні. Ну, от і влаштували такий фільварок. Ну, поживемо, побачимо.